Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на сьогоднішній нашій вечірній молитві розважання. І цей сьогоднішній вечір я хочу, щоб ми черговий раз занурились в цю молитву і черговий раз занурились в зустріч з Богом. Відкрили свої, свої вуха, щоб почути те, що промовляє Господь. Промовляє через мене, можливо, через, через стихи, які ми читаємо. Тому запрошую всіх до цієї молитви і входження в цю молитву. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо стих із книги Юдити. Бо ж не в численності твоя потуга, і твоя міць не в сильних, але ти Бог смиренних, ти малим допомога, безсилим покровитель, пригнобленим заступник, спаситель оч... отчайдушним. Бо ж не в численних твоя потуга. Знаєте, коли ці слова прочитав, мені стало, знаєте, якось уявилося, як от люди не раз приймають Бога. Що це, знаєте, такий грізний якийсь е, дідусь, можливо так сказати. Я, чесно кажучи, не раз бачив, як зображають Бога Отця на деяких іконах Пресвятої Трійці. Це такий суворий, знаєте, поважний чоловік з бородою, знаєте, він такий, і погляд в нього такий строгий. І ти, дивлячись на нього, ти, ти хочеш десь забитися в якусь таку, знаєте, щілину, щоб тебе тільки ніхто не бачив. Знаєте, ось цей стереотип Бога, жорстокого такого, знаєте, владного, владної особи.
Але в сьогоднішньому стиху ми бачимо зовсім інше. Що Бог не є таким, що його сила не в величі, не в строгості, не в тому, скільки він блискавок може скинути на землю, а його сила в зовсім іншому, а в якійсь милостині. Його сила в тому, що він захищає слабших. Його сила в тому, що він є пристановищем знедолених людей. Тобто зовсім інакше. Тут вроді би хочеться бачити Бога сильного, потужного, який тут в одну секунду раз і все руйнує. Всіх ворогів розкидає наліво і направо. А ми бачимо зовсім іншого Бога. Спокійного, ніжного. Знаєте, це як з, з Ісусом Христом. Коли всі чекали царя. Чекали царя, який, знаєте, збере величезніше військо, буде сам сильний, який звільнить Ізраїль своїм військом, який, знаєте, в'їде зі своїм військом в Єрусалим і вижене тих римлян. А натомість, що вони побачили? Сина Теслі, простого чоловіка, який сів на осля і в'їхав в Єрусалим. Побачили простоту і водночас силу. Бог – це простота. Бог – це любов. А якщо це любов, Бог – любов, то вона не може бути жорстокою. Вона не може бути, е, знаєте, отою грубою силою. Ми маємо усвідомити, що коли ми молимося в часі війни, ми не повинні просити Бога про знищення ворогів. Тому що тоді для нас Бог це буде такий поліцай, жорстокий, який має розсудити всіх. Він не має зрозуміти людину, а зразу має покарати, влетіти і всіх розкидати. Якщо ми просимо Бога про знищення моїх ворогів, молимось, а не, значить, Бог для мене це жорстокість. А коли ми просимо Бога про навернення наших ворогів, про просвітлення їхньої душі, серця, тоді дійсно для нас є Бог, є Богом. Тоді ми цінуємо і поважаємо життя. Знаєте, вчора мав розмову з одним нашим військовослужбовцем.
який мені казав, кілька разів сказав, вони не люди, вони не люди. Вони не люди. І коли я йому намагався пояснити, я кажу, вони люди, вчинки їх не людяні. Ні, вони не люди, вони орки. За них молитись не можна. Тому що людина не буде робити таких безчинств, як роблять вони. Я розумію цього нашого бійця, тому що те, що він пережив, і те, що він бачив, відклало свій відбиток на все життя. Але знову ж таки, це не дає нам право говорити про знищення людського життя. Бо Божа сила – це не руйнування. Божа сила – це творити. Божа сила – це захищати. Божа сила – це берегти, примножувати. І тому в сьогоднішньому стиху ми чуємо ось ці слова, що Бог – це не велика сила. Бог – це щось таке ніжне, тепле, лагідне. Знаєте, це як батьки. Згадайте кожен своїх батьків. Не зараз, бо зараз ми дорослі, що ми зараз все знаємо. Ми своїх батьків вчимо, як жити. Але згадайте своє дитинство. Згадайте оту ніжність, любов, яку батьки дарували кожному, які намагалися берегти своїх дітей. Так, інколи бувало, що сварили, бувало, можливо, що десь і ремінцем по одному місці м'якому давали. Але водночас це було тоді для того, щоб оберегти нас від якоїсь небезпеки. Але це була любов. Це був захист, це була безпека. Це була турбота, це були моменти, коли батьки від чогось свого відмовлялись заради добра своїх дітей. Скільки було недоспаних ночей, коли діти хворіють. Згадайте ці моменти, коли лишалося все і намагалося допомогти. Ось це є людська турбота, ось це є любов, бо людська любов. Чи це була слабкість цих? Так, слабкість. Слабкість по відношенню до своїх дітей. Але водночас це була сила. Сила любові. А що говорити тоді про Бога?
Коли Він є нашим духовним батьком. Уявляєте, яку слабкість по відношенню до нас Він проявляє, що Він терпить наші гріхи. Але водночас, яка Його сила проявляється в Його любові, щоби берегти нас. І от в часі цієї війни кожен з нас має усвідомити, що якщо ми є з Богом, тобто якщо ми кожен ранок, кожен вечір кажемо: Боже, Ти мій батько, бережи мене, в Твої руки віддаю своє життя. І дійсно я в це вірю. То тоді ми продовжимо те, що Він хотів – берегти життя. І ось тоді оця Божа любов, Божа сила перетвориться на ту ніжність, турботу про нас. І Він буде оберігати нас від будь-яких небезпек і ворогів. Подивіться на тварин. Вони ж ніколи не нападають зразу. Навіть матері, самки, які захищають своє потомство. Вони ж не кидаються зразу в бій на свого ворога. Подивіться, наскільки відео є різне. Вони гарчать, роблять якісь випади, але ніколи не вступають в бій. Це вже крайність, дійсно крайність. Завжди є поряд зі своїми дітьми. І чудово розуміють, що краще залякати ворога, відлякати, аніж вступати в бій, тому що в цьому бою вона може загинути, і тоді її діти загинуть. Тварина розуміє, що можна перше залякати. І от Господь Бог, якщо ми ввіряємо своє життя Йому, то Він зробить так, щоб наші вороги усвідомили, що вони з нами нічого не зроблять. Тому що Він є на нас захищає. Він захищає нас від того духа обману, духа брехні, гордості, ненависті, злоби, який наразі володіє нашими ворогами. Так, я скажу, вони живуть, вони є під дією тих нечистих духів, які ними просто володіють. І якщо ми не будемо просити Бога здолати оцього нечистого духа в них, в росіян, то через кілька років ми знову отримаємо війну. Людяність – це коли ми даємо шанс. Людяність – це коли ми бережемо життя навіть ворога. Людяність – це коли я є з Богом, Виконую Його заповіді, живу Його Словом. І так, як Він полюбив світ, давши свого Сина заради нас, так і я люблю цей світ і готовий жертвувати заради цього світу. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч. Усіх наших захисників, кожного українця, який зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки, наслідки цієї війни, служби ем ен ес і пожежників, прикордонників, поліції, всіх наших, всіх, хто є поранений, як цивільних, так і наших захисників, Господи, оздорови. Поверни живими і неушкодженими всіх військовополонених, а всіх тих людей, які є на окупованій території, Господи, захисти і визволи. Просимо Тебе, просвітли серце, розум і душу наших ворогів росіян, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаяли всіх своїх злочинах, отримали відповідне покарання, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти всіх нас в цей сьогоднішній вечір і цю ніч. Дякую всім за спільну молитву. Завтра о восьмій годині ми розпочинаємо свій день Божественну літургію. Ми молимо за упокій, за всіх наших померлих захисників. Тож віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!